Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Новий капітан зі смаком яблука. Літній вайб. Добре перемішати і. А можна більше льоду? Міксуй як хочеш.
Вперше і востаннє Україна і Росія зустрілися на футбольному полі у відбірковому циклі до Євро 2000. Чому цей двобій буде названо матчем століття і чому цей матч особисто відвідав майбутній диктатор Путін? Друзі, мене звати Олександр Денисов. Це мій новий авторський проект футбольних історій «Гра футболів». Я повернувся. Сьогодні я пропоную вам цікаву розповідь про двобій Україна-Росія. Що насправді стояло тоді на кону цього матчу: футбол чи щось значно більше? В 98-му році жереб вперше зводить Україну і Росію у відбірковому циклі до Євро 2000. В нашій групі Франція, чинний чемпіон світу і майбутній чемпіон Європи на чолі із Зіданом. Всім зрозуміло, попереду боротьба за друге місце. І одразу перший матч Україна-Росія у Києві. Двобій, який має гострий політичний підтекст. Але щоб зрозуміти історичне підґрунтя цього протистояння, треба здійснити екскурс в минуле. 91 рік. Радянський Союз, витративши всі свої ресурси на холодну війну, зазнає краху. Імперія розвалюється, Україна врешті стає вільною та незалежною. В тому числі і в футболі. Засновується Федерація футболу України. З'являється збірна України, повноправний член УЄФА та ФІФА. Команда виступає під своїм синє-жовтим прапором. Що відбувається в цей час у світі? А світ прагне миру. Виправдовуючи необхідність мінімізувати загрозу ядерної війни, ряд країн світових лідерів ініціює роззброєння тих країн, які утворилися після розпаду Союзу. Адже замість однієї держави виникло одразу чотири – Україна, Білорусія, Казахстан, ну і Росія. Росія наполягає, що саме вона правонаступниця СРСР, а тому саме їй належить довірити весь ядерний запас. І країни Заходу, і США погоджуються з цим. Україну ставлять перед фактом. Доведеться приєднатися до договору про нерозповсюдження ядерного озброєння. Натомість Сполучені Штати та Велика Британія підписують з нами Будапештський меморандум. Це угода про безпеку, в якій країни-підписанти обіцяють забезпечувати недоторканність наших кордонів та суверенітету.
Гарантом того, що суверенітет України ніколи не буде порушено, виступає і Росія. У 94-му році Україну позбавляють статусу ядерної держави. В цей час прем'єр-міністром в Росії стає Путін, який відраховує дні до президентства.
На протяжении столетий Россия была и остается великой мировой державой. У нее есть и останутся зоны своих законных интересов и в ближнем, и в дальнем зарубежье.
Російська пропаганда тоді вже працює на повну. А перед матчем з Україною друкуються спеціальні значки «Російське вторження на Україну». І це 98-й рік. В Росії вже тоді лунає слово «вторження». Ось цими значками російські вболівальники збираються приїхати в Київ. Матчі збірної були завжди візитівкою будь-якої країни на міжнародній арені. Збірна СРСР мала вагомий авторитет у футболі. Багато років її основа базувалася саме на українських зірках. В великому футболі Росія має свого представника В'ячеслав Колосков, колишній голова Федерації футболу СРСР, новоспечений голова Російського футбольного союзу і віце-президент ФІФА. Ось це дуже важливо. Україна доступу до міжнародних футбольних чиновників не має. За рахунок особистих зв'язків Колосков домагається вигідного Росії розподілу очок. Так, наприклад, бали з таблиці коефіцієнтів УЄФА за останні 5 років переходять в скарбницю Росії. Україні не вистачає залікових балів, аби на щось претендувати. Вона опиняється десь внизу рейтингу, незважаючи на те, яких висот досягали у Європі саме українські клуби. А що ж відбувалося з гравцями країн в той час? Багато молодих футболістів опиняється на роздоріжжі. Росіяни активно користуються ситуацією, намагаються завербувати якнайбільше українців у свої клуби та збірну, даючи захмарну зарплатню. Як результат, до матчів відбору до Євро 2000 у складі Росії готується двоє зіркових колишніх українців. Вихованець Кіровограда, нині Кропивницького, Андрій Канчельскіс. Бажання грати на Євро в Швеції, куди прагне Росія, виявляється сильнішим за патріотизм. Так само вирішує для себе Віктор Онопко, який тоді змінив заразом і клубну прописку з «Шахтаря» на «Спартак».
А хто в той час тренер збірної Росії? Тут теж зашквар. Киянин, динамівець і учень Лобановського Анатолій Бишовець безповоротно обирає для себе Москву. Він так і не розділить для себе союзний футбол і навіть сьогодні наполягатиме, що спорт поза політикою, співчуватиме футболістам-зрадникам і вимагатиме повернути Росії право виступати на міжнародних змаганнях. У 98-му році Бишовець за сумісництвом очолює пітерський «Зеніт» та збірну Росії. На той момент Росія має серйозний досвід, стабільно виступає у кваліфікаціях до міжнародних турнірів. Основа збірної – гравці топових європейських чемпіонатів. Друзі, я не просто так розповідаю це все вам. Я хочу, щоб ви розуміли, з яким сильним суперником ми зіштовхнулися на футбольному полі. Наприклад, Карпін і Мостовой – зірки іспанської Сельти. Також грає в Ла Лізі за Ов'єдо Онопко. В італійській Ромі виступає Аленічев, один з лідерів Рейнджерс Канчельскіс. Дивлячись на свою групу, росіяни впевнено пророкують собі щонайменше друге місце, підкреслюючи, що окрім Франції конкурентів не мають в групі. Тому у Росії дуже амбітні цілі щодо дебютної відбіркової гри в Києві. Гра футболів – це завжди про емоції, так само, як і Фавбет, головний партнер проекту. Цей випуск побачив світ за підтримки Фавбет. Разом ми створюємо нову історію українського футболу, робимо його більш доступним, розширюємо аудиторію болівальників, генеруємо локальний контент, що зацікавлює світ. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. А що за всіх цих складних обставин відбувається зі збірною України? Тренерське питання відкрите і залишається гострим впродовж багатьох років, допоки команду не бере у свої руки Йожеф Сабо. За його керівництва Україна нарешті показує задовільний результат. Справа в тому, що станом на 98 рік у розпорядженні Сабо вже з'являються класні виконавці. В той час багато що починає змінюватися в футбольній Україні. Власники «Динамо», брати Суркіси, вмовляють повернутися в Україну Валерія Лобановського, і його команда вже творить гучні сенсації в Лізі чемпіонів. У Донецьку президентом «Шахтаря» стає Ринат Ахметов, який заявляє про амбітну ціль – виграти золоті медалі чемпіонату. Група «Приват» на чолі з Ігорем Коломойським стає власником Дніпра. Практично в кожному обласному центрі з'являються меценати, спонсори, які опікуються командами. В Україні починається футбольна лихоманка.
Гіллеспі робить передачу Скрипнику. Пас у штрафний майданчик. Небезпечний момент. Удар 1-0. Сергій Ребров.
Відмінно, молодці хлопці.
Сильний удар Віторіо Бає. М'яч опиняється в сітці воріт збірної Португалії. Ось так несподівано.
Збірна здобуває небувалий успіх у відборі до чемпіонату світу 98-го року. Друге місце у групі з німцями та португальцями. Виліт у плей-офф від хорватів зупиняє команду за крок від мундіалю. Але ми пам'ятаємо, що то були за зіркові хорвати і їхній сенсаційний виступ на мундіалі. Зі статусу новачка збірна України переходить в статус андердога. Команду ведуть за собою загартовані успіхами в Лізі чемпіонів Сергій Ребров і Андрій Шевченко. На них вже полюють європейські гранди. Кваліфікація до чемпіонату Європи стає наступним кроком, де Україна має заявити про себе. Група із Росією і Францією на перший погляд видається вироком для України. Її називають групою смерті. Але це лише посилює бажання кинути виклик фаворитам і проявити себе. Ось ми і підходимо до першої зустрічі. Київ, НСК Олімпійський. Перший суперник, і це Росія. Складний у спортивному плані, і він точно більше, ніж опонент на полі. Ставки надто високі, і мова вже йде не тільки про спорт. Для кожного українця це не просто матч, а принципова битва за незалежність, за самоідентифікацію, за національну свідомість. Приїзд російських фанатів ще й з гаслом «вторження на Україну» об'єднує навіть непримиримі фанатські угруповання Чорноморця та Динамо, Металіста та Дніпра, Шахтаря та Карпат. На час матчу збірною зникають клубні розбіжності. На перший план виходить протистояння свої проти чужих. 5 вересня на трибунах Олімпійського вперше розкладаються листівки, де надрукований гімн України. Вперше на трибунах гімн лунає як символ нації. Більшість людей намагається підспівувати, навіть не всі тоді ще знають усіх слів. І під час гімну України гості з Росії демонстративно всідаються на свої місця. Українці не поступаються, гімн Росії майже не чутно за гучним свистом. Коли диктор по стадіону оголошує склади команд на прізвищах перебіжчиків Онопка та Канчельскіса, свист переходить в засудливе ревіння. Вболівальники не пробачили гравцям їхній вибір. Гості, що приїхали на легку прогулянку, раптом відчувають, що ноги в'язнуть у негостинному українському газоні. Ми не тільки не збираємось складати зброю, а ще й відбираємо ініціативу. Команда використовує пресинг, Ребров і Шевченко своїми атаками не дають передихнути опонентам. Чудові колективні атаки двічі завершуються голами. У воротах Росії розписуються Скаченко і Попов.
Володимир Микітін, а Олександр Головко пішов вперед. Штрафний майданчик збірної Росії небезпечний.
Момент! І м'яч влітає в ворота збірної Росії. І наші знову йдуть вперед. Три футболісти збірної України проти двох захисників росіян. Хороша передача на лівий фланг. Удар! І м'яч! Другий м'яч влітає в ворота збірної Росії. Товариші по команді поздравляють. Здається, це був Сергій Скаченко.
В певний момент стає зрозуміло, сьогодні Росія не переможе. І справа не у голах, а у тому єдиному пориві, в якому несеться вперед збірна України, у тому, як вболівальники підбадьорюють свою команду і невпинно женуть її вперед.
Непогано Андрій Шевченко взяв гру на себе.
Росія виходила на цей поєдинок зухвалою та самовпевненою. Втім, в реальності на футбольному полі виявляється, що руський медведь не такий вже і загрозливий, яким його малювали. Гості у відчаї. Українці невпинно тиснуть, і голкіпер Харін іде на фол останньої надії, грубо збиваючи Реброва у штрафній. Арбітр видаляє росіянина з поля і, звісно, Олімпійський в захваті. Бишовець змушений випустити резервного воротаря Черчесова, але той не рятує Росію від голу. Сергій Ребров блискуче реалізував пенальті.
В складі збірної Росії не пропустив ще жодного м'яча. І Сергій Ребров забиває третій гол в ворота збірної Росії.
На три наші голи росіяни спромоглися відповісти результативними ударами Карпіна і Онопка. Гол останнього гості навіть не святкують. Самі ж хапають м'яч і несуть в центр поля. Поспішають, ще на щось сподіваються, але це вечір, коли вторгнення росіян зазнає фіаско.
Лунає фінальний свисток арбітра з
Статистика запише в історію наступний факт. Стадіон Олімпійський місткістю 70 тисяч людей вмістив 82 тисячі 100 вболівальників. Кожен хотів запам'ятати святкування перемоги над одвічним суперником.
успіхом нашого українського футболу, нашої національної збірної.
А найкраще святкувати разом із друзями. Партнер програми – легендарний карибський ром Кептен Морган. Міксуй як хочеш, твій коктейль, твої правила. Обирай купаж найкращого витриманого карибського рому, неповторний смак з екзотичним фруктовим ароматом, легким відтінком меду та мигдалю. Смакуй життя. Поразка від України має катастрофічні наслідки для Росії. Після невдалого вторження на Україну росіяни програють вдома французам, а потім отримують поразку від Ісландії. Невдаху Бишовця відправляють у відставку. Команду приймає Олег Романцев, який робить майже неможливе. З ним Росія виграє 6 матчів поспіль, включно з перемогою над Францією на її полі.
З передостаннього місця Романцев підіймає Росію до претендента на першу сходинку. Вони підходять до поєдинку з Україною непереможними. Друзі, я свідомо звертаю вашу увагу на те, з яким небезпечним суперником зіштовхнулася Україна на той момент. Це був дійсно дуже потужний опонент, суперник з досвідом, і довести, що ти сильніший за нього, було надважке випробування для наших хлопців. Отже, три збірні – Україна, Франція та Росія – напередодні останнього туру мали однакові шанси вийти прямо на Євро, потрапити у плей-офф або взагалі залишитися поза турніром. У України перед виїзною грою у Москві 19 набраних очок, у французів і росіян по 18. Одна переможе, друга отримає місце в плей-офф. Нам достатньо навіть нічиєї, щоб залишити росіян поза турніром і гарантовано потрапити або у плей-офф, або в разі втрати очок французами напряму на Євро. Матч відбудеться 9 жовтня 99-го року в Лужниках. Напередодні наша збірна прибуває в Москву. Атмосфера настільки ворожа і наелектризована, що для уникнення провокацій з боку росіян ухвалюється рішення, що збірна України не буде зупинятися у готелі. Вся команда разом з тренерським штабом житимуть прямо в консульстві України. Уявіть собі рівень напруги. Кожен росіянин марить помстою за приниження в Києві. «Победа или смерть» нагнітають напругу російські журналісти. Ажіотаж неймовірний. На матчі присутній Путін. Він ще прем'єр-міністр, але вже за декілька місяців Єльцин піде, запропонувавши замість себе Путіна. Тому кожна перемога в той момент має велике значення для формування його іміджу. І в цей день Путін на Лужниках не випадково. Він жадає приєднатися до тріумфу Росії над Україною. Трансляція матчу ведеться за дзеркальною системою. Кожна країна показує матч лише зі своєї половини. І це лише посилює розподіл сил. Наші виглядають не так впевнено і цілісно, як у першому матчі. Багато нервів і, як наслідок, помилок. Але Шовковському вдається зберігати ворота сухими. Він точно один з найкращих в цей вечір.
Шевченко, в свою чергу, невтомно набігає на редути Філімонова, хоча росіяни підготувалися, новоспеченому форварду Мілана дуже непросто позбуватися особистих опікунів. До голів не доходить у жодної з команд. Диктор оголошує по стадіону, що Франція перемагає Ісландію. Це означає, що Росію в матчі з Україною влаштує лише перемога. І на 75-й хвилині Лужники ейфорічно вибухають. Карпін відкриває рахунок. Україна пропускає через прикрий рикошет від Головка.
Збірної України. Сильний удар і м'яч влітає в ворота збірної України.
В цей момент Путін підхоплюється з місця і задоволено аплодує. Все відбувається так, як він собі уявляв. Росії залишається втримати ворота сухими, і все. Вони виходять на євро. І ось тут я не можу не сказати наступне. Не була би до кінця ця двоматчева дуель настільки незабутньою для нас і водночас неймовірно принизливою для Росії, якби не гол Шевченка. Саме в тому вигляді, в якому цей гол стався. Якби, наприклад, Україна зрівняла рахунок, скажімо так, якимось звичайним голом, ми дійсно згадували би завжди про цей успіх, але все одно не з таким яскравим підтекстом. Те, що трапилося на 88-й хвилині, навіть і сьогодні не вкладається в голову. І кожен, хто тоді бачив цей гол, навіть зараз, 24 роки по тому, в момент згадки про ті історичні матчі в Києві та Москві, де за сумою двох ігор було забито 7 м'ячів, згадає в першу чергу цей нереальний за відчуттями момент – гол Шевченка. Залишається грати 2 хвилини основного часу. І в цей момент Україна заробляє право на штрафний. Ну, точка так собі, до воріт об'єктивно далеко. І всі очікують навіс у штрафну. Найцікавіше в той момент відбувається між Андрієм Шевченком та Йожефом Сабо. Напередодні виходу цієї програми я мав розмову з Андрієм стосовно ось цих вирішальних секунд. Він розповів, що в той момент Йожеф Йожефович благав його йти в штрафну росіян. Нехай подає інший. Андрій у відповідь сказав: «Йожефович, я зараз їм заб'ю». Цей удар він відпрацьовував системно і давно. Фішка в тому, як розповів Андрій, що після удару м'яч має летіти не високо, щоб з одного боку була можливість у партнерів в разі чого підправити його головою у ворота, а з іншого, якщо один на один з м'ячем опиняється сам голкіпер суперника, йому було би вкрай незручно з цієї траєкторії зафіксувати м'яча в руках. Вже потім декілька схожих голів Шевченка заб'є в своїй зірковій кар'єрі, але саме цей шедевр в матчі проти Росії залишиться в історії назавжди.
Перевод мяча
В штрафную площадь.
Там Лужный тянет руку. Лужный-то совсем один. Совсем один. Филимонов!
О! Боже мой!
Да, мы ждали гола Шевченко. Надеялись на то, что его не будет, но что этот гол будет таким.
Обидві сторони не можуть повірити в те, що відбулося. Різниця в настрої. Українці скачуть на трибунах від щастя, а хто не скаче, ось тут все більш ніж очевидно. Путін ховається в цей момент десь за поручнями, на його очах Росія принизливо залишається поза Євро 2000. А те, як саме забив Шевченко, перетворило цей матч в Лужниках на ганебну поразку імперських амбіцій. У цей день ми остаточно доводимо: Україна Росії не під силу. Знову ж таки, згадуючи в розмові зі мною про той гол, Андрій Шевченко зазначив, що саме цей м'яч вважає найважливішим в своїй кар'єрі. Після матчу до роздягальні збірної завітали прем'єр-міністр України Валерій Пустовойтенко, а разом з ним увійшов і Путін. Як мені розповідав перед записом програми Олександр Шовковський, майбутній диктатор хотів побачити особисто двох гравців збірної України, які дуже зіпсували його настрій. Це, звісно, Андрій Шевченко та саме Олександр Шовковський, ще один герой того матчу. Хоча насправді героями була вся команда. В тому відбірковому циклі ми двічі відібрали очки у чемпіонів світу французів. В тому відбірковому циклі ми поставили на коліна Росію. В спортивному аспекті в тому відбірковому циклі ми не досягли кінцевої мети, програвши в плей-офф Словенії. Але саме ті два матчі в Києві та Москві дозволили нам не тільки пишатися нашою збірною, але й відчути гордість бути українцем. Ми довели, що здатні битися і перемагати навіть тоді, коли, здається, немає шансів на успіх. І що ми будемо битися з ними на будь-якому полі до повної та остаточної перемоги.
За 24 роки після гри у Москві саме так зараз і відбувається в нашій країні. Багато з українських вболівальників, хто був присутнім на тих історичних матчах, сьогодні зі зброєю в руках захищають Україну від російської агресії. Друзі, фонд «Трибуна героїв» опікується родинами загиблих ультрас. Я звертаюсь до кожного з вас долучитися до збору коштів. QR-код на екрані. Зробіть донат щиро від вашого футбольного серця. Чекаю в коментарях ваші враження від першого випуску «Гри футболів». Пишіть також, які теми вас цікавлять в наступних випусках. І обов'язково лайк і підписка на канал. Нам дуже важлива ваша підтримка українськомовного YouTube каналу. З вами був Олександр Денисов. До зустрічі. Слава Україні!